Ми звикли до таких різних інтриг, чи то в праці, чи то, чи то в політиці. Коли тільки чуємо, що говорить якийсь політик, то вже знаємо, ось він говорить це, але це означає щось іншого. Так, та всі вони обіцяють, але потім не виконують. Тобто ми є такими експертами навіть вже з життя, чи це правда, чи ні. Але навіть пізніше нас, християн, це теж торкається, і ми теж деколи не маємо відваги, можливо, сказати прямо щось. Слухай, мені не подобається, як ти робиш, чи якісь такі речі, може, домовимось, порозмовляємо. А фарисеї не витримували, не зносили Ісуса, того, що Він говорив, що робив, хоча радо слухали Його, говорив цікаві речі, але мають нагоду. Ісус проходить через територію Ірода. І фарисеї, е, ніби з турботи, говорять до Ісуса: виходь, йди звідси швидко, бо є небезпека, Ірод хоче тебе вбити. І цікава така ситуація, дуже е, політична, така комплексна, тому що, звісно, Ірод міг попросити фарисеїв, щоб вони передали Ісусові, щоб він там не ходив і людям голову не, не забивав ідеями якимись добрими. Це одне. Фарисеї теж були б раді, щоб Ісуса там, можливо, не було, і тому скористалися, що це Ірод просить. І теж римляни, які мали ту територію під окупацією, боялися як вогню кожного лідера, який приходив, якого очікували як месію, тому що це могли бути якісь перевороти, могли бути якісь безпорядки. Тому всі переживали, і було таке напруження, ніби так виглядало, що люди, вони разом домовляться, порозуміються і вирішать цю справу. І просто Ісуса виженуть, і вже буде спокій. Перше, що Ірод не розумів, що з приходом Ісуса Боже Царство наближалося, і саме Боже Царство було в присутності Ісуса. Друге, Ірод не розумів, що його рішення чи його слова не можуть вплинути, який би він не був могутній, які би він не мав зв'язки, не можуть вплинути на Божі плани. Що Господь Ісус мав, Він виконував Божий план. І коли Він там був на цій території, то тому що виконував Божий план. І Він знав, куди йде, і Він знав, що Він робить. І це відкинення Його фарисеями, він виступає в такому світлі цього загального відкинення всіх пророків.
Тому що всі історії ізраїльського народу завжди відкидали, коли приходили пророки, яких посилав Господь, щоб ізраїльський народ навернувся, то їх відкидали. Але Ісус є більший, як звиклий, звичайний пророк. І Він є теж в цій частині цієї історії всіх пророків, яких вбивали, обмовляли, відкидали. Ісус також є тим, який приніс мир, тим, який приніс добру новину. І що відбувається? Відбувається так, що Ісус іде до Єрусалиму, і все рівно е, виглядає так, що в Ісусі е, звершується цей вершина відкинення людьми Бога. Більше неможливо. Бог прислав свого Сина, а люди відкинули, не хочуть мати нічого спільного з Божим Сином. Але Бог, уявіть собі, наскільки є Бог впертим більше як люди. Тому що говорить Єрусалиме, Єрусалиме, плаче Ісус над Єрусалимом і каже, що хотів би вас врятувати, що тут перекладається як птах, а навіть ще доступніше в інших мовах як квочка. Попросту зрозуміла мова, як ця е, птаха захищає цих своїх маленьких пташенят, покриває їх, є різні небезпеки, і вона ходить за ними і захищає від дощу, від вітру, від небезпеки, від інших звірів. Так Бог постійно хоче захистити нас, свій народ. І люди відкидають Бога. Нам не потрібен Бог. Але Бог є впертіше, як я казав, і вершина Божої любові є хрест. Люди не приймають, але Бог все рівно дає свого Сина, який показує, виявляє свою любов, незважаючи на те, чи ми вважаємо, чи нам зручно, чи нам незручно, чи нам хочеться вірити, чи ми ще подумаємо. Бог вже вирішив, що Він нас любить. Бог вже вирішив. Він віддав за нас свого Сина. Він врятував нас і показав нам вершину, найбільшу свою любов на хресті. Амінь.